Працівником ДАІ був помічений автомобіль Volkswagen T5, який явно порушував правила дорожнього руху, чим після чого було прийнято інспектором рішення зупинити даний транспортний засіб. Подав жест про зупинку, на що водій не відреагував, а навпаки збільшив швидкість руху, здійснив наїзд на працівника ДАІ, з місця пригоди скрився. На місці пригоди залишився номерний знак, уламки від транспортного засобу. Неподалік від даної пригоди знаходились байкери, які все бачили, стали явними свідками і могли бути потерпілими в даній ситуації.
Різко повернув назад в сторону Тернопіль, і, ну, зразу було видно, що він хотів втікти. То я і та машина, що була переді мною, ми теж повернули назад і пігнали за ним.
Він пер по тій вулиці, блін, так, що по зустрічній розганяє людей, як він ще когось не збив. Чесно кажучи, переживали за збитого даїшника, тому що побачити таке наживу, повірте, трясло весь вечір.
Враховуючи вашу принципову позицію, особа, яка скоїла це ДТП, затримана. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Проводяться відповідні слідчі дії. Я багато говорити не буду, просто я вручу Зєбліков Станіслав Володимирович. Ви, як старейшина вчора був, ви сказали, що на місці цього працівника мали бути ми. Так сталося, що він закрив, і ви на даний час маєте можливість зі своїми товаришами святкувати День Незалежності і День Прапора.
Так, він фактично нас закрив. Повірте, ми то відмічаємо з вчорашнього вечора, аж трясло нас. Дякую.
Всього вам найкращого.
По-байкерськи.
Ну і наш гербом, герб України.